З розділу «Поле чудес», це про нашу країну. Ну, кілька днів тому от ми були з хлопцями з міської ради, з депутатами на позиціях нашої першої танкової і багато спілкувалися з бійцями, яка зараз ситуація, яке їхнє бачення, і з простими хлопцями, і з керівництвом. Ну, всі відзначають, на жаль, що зараз на цьому етапі ворог технологічно по окремим напрямкам, особливо там по окремим напрямкам Б П Л А, трошки випереджає нас, да? Тому що там задіяна вся державна машина, держава дає команду і навіть замовлення бізнесу, бізнес залучає ай ті-сферу, там штучний інтелект, і вони примітивні свої ці іранські жужжалки перероблюють так, що вони вже і обходять наші системи РЕБ дуже часто, і підключаються до наших карточок мобільного зв'язку, і ми там не відразу їх бачимо. Ну і там ряд речей відбувається, тобто він начебто в основі примітивний, але постійно вдосконалюється, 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 бо працює державна машина. Плюс кількість, плюс промислове виробництво, і ну, трішки ми зараз на цьому етапі тут відстаємо. Ну, реакція нашої держави цікава дуже. Уряд пропонує, давайте будемо вдома збирати дрони всі. От, ну, якщо це для того, щоб підняти бойовий дух у людей нашого населення, або пожартувати, ну нормально вийшло, я вважаю, жарт цікавий. Якщо це серйозний дійсно підхід, ну, така стратегія у нас, то ну, дуже сумно, дуже сумно. Тому що якщо це жарт, то можна закликати на кухнях збирати вже хаймарси нам, а на подвір'ї, у кого приватні будинки, вже ядерку можна починати збирати, ну, можна закликати. А насправді нам потрібна технологічна перевага над ворогом, а це промислове виробництво, тисячі елементів там, штучного інтелекту, задіяння всього наукового потенціалу, який у нас є. Там треба, щоб наші дрони працювали в нових діапазонах, обходили системи РЕБ. Це не дешевий примітивний там домашній дрон, це така більш серйозна робота. І щоб хлопці на передовій не перепаювали їх там ночами, вони мають працювати. Тому у нас є достатньо можливості, я впевнений, для того, щоб робити це якісно і краще, ніж ворог. Хотілося б, щоб відповідальні в державі люди за цей напрямок зрозуміли, що це не шоу. До цього ставитися треба дуже серйозно, тому що, ну, прикольно сказати, буде телевізійна інструкція дрона, ну, це може для квартала там дев'яносто п'ятого цікаво, чи телемарафон. От. А якщо ми хочемо серйозно переважати ворога, то треба до цього ставитися серйозно. Для перемоги потрібні серйозні рішення. Багато хочеться сказати з цього приводу, ну, щоб там не було якихось подій, щоб ніхто не ломився додому, я на цьому зупинюсь. Але е, питання, яке не можна не задати. От давайте послідовність подій згадаємо. Держава забирає у громад П Д Ф О для того, щоб наростити виробництво своєї зброї. Це крок перший. Гроші, там більша частина, там половина, направляється на держспецзв'язок.
Це ж було у нас в минулому році? Було. Крок другий. Керівника Держспецзв'язку затримують на хабарі. Крок третій. Держава пропонує збирати дрони вдома. Ну, все добре дуже, тільки де наше П Д Ф О в цій історії? Десь воно зникло. І ті е, півтора десятки активістів, які тут збиралися кілька разів під міською радою, е, мені хочеться їм задати питання. Ви адресу не переплутали? Може, ви в інтернеті погуглите і знаєте адресу, вулицю і будинок Держспецзв'язку, і туди прийдете, спитаєте, де наша зброя, зброя, де наші дрони. Тому що П Д Ф О у нас забрали з жовтня, з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Зараз уже середина січня, і ми вдома просимо людей щось там збирати. Або телемарафон, можна під телемарафон вийти, два мільярда. От нещодавно тендер телеканал «Рада» проводив сто сімдесят мільйонів на вироблення контенту для єдиного телемарафону. Тобто на телемарафон два мільярди, плюс ще на це сто сімдесят мільйонів. Ну, туди можна прийти спитати. Там є ще декілька адрес, куди можна приходити. Ну, останнє питання, воно, можливо, риторичне взагалі. Коли перед повномасштабним вторгненням у нас активно обговорювали і народні депутати, і ряд там інших людей, легалізацію зброї вогнепальної для людей, для громадян, для захисту себе і для захисту країни в тому числі, да? То нам державні діячі, там урядовці на марафоні і на, там, на інших ефірах пояснювали, що у нас держава і люди ще не готові до того, щоб мати зброю. Ну, а зараз нам пропонують виробляти бойові дрони. Де ж логіка тоді? От, насправді це все сумно. От, і е, хотілося б наголосити, що да, це не шоу, і для перемоги потрібні серйозні рішення, а не, не картинка, до якої звикли у нас.